Покращення зовнішнього вигляду міста чи чергове віджимання території у рядових чернівчан. Міська влада попередила власників про демонтаж індивідуальних саморобних гаражів. Мовляв, конструкції не мають дозвільних документів. Хоча багатьма з них власники, переважно пенсіонери, користуються понад півстоліття. Дійшло до того, що обурені чернівчани звернулися до президента, аби вгамувати земельні апетити місцевих чиновників. Ми продовжуємо стежити за гаражним конфліктом, який тепер спалахнув у ще одному районі Чернівців.
Людмила Заремба близько двадцяти років тому придбала у Чернівцях квартиру разом з металевим гаражем. Однак нещодавно з іншими мешканцями будинку дізналася, що міська влада має намір знести ці саморобні споруди, оскільки на них немає дозвільних документів.
Ми попросили дозволу, щоб нам дозволили або узаконити ці споруди наші тимчасові, тобто гаражі металічні, щоб ми могли узаконити їх, сплачувати в бюджет міста Чернівці щомісячну сплату, або дозволити нам хоча б зробити тут стоянку для своїх автомобілів.
Гаражі встановили у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на місці старого звалища, розповідає Микола Цибуляк. Тож наразі його турбує, що буде з ділянкою після знесення тимчасових споруд.
Якщо ці три крайні гаражі від дороги зняти, то виходить така здоровенна площадка. Хто за цим буде дивитися, щоб тут був порядок? Мабуть, жрепи не будуть, вони і так там, чи як ці, ці порядок у домі. Тут просто знову звалка була, якби, якби нас переконали, що, знаєте, ви це заберіть, а ми тут щось таке поставимо, то щось буде таке потрібне цим людям, то, може, ми схвально до цього відносимося. Хай нам пояснять, як, значить, яка причина, що, що тут може бути. Тому що доцільності для будівництва немає, там десять метрів до, до, до забору.
Наразі мешканці мікрорайону хочуть одного – відкласти вирішення цього питання принаймні до закінчення дії воєнного стану. Адже значна частина власників зараз перебуває або на передовій, або за кордоном.
Ми сподіваємося, що поки йдуть військові дії, поки таке відбувається в нашій країні, нам дадуть таку можливість все-таки користуватися тимчасово своїми гаражами, а надалі по завершенню військових дій, по завершенню того всього, що зараз відбувається, нам підуть на зустріч, нас почують, і це питання можна буде розглядати, коли вже буде і на часі, і коли будуть всі мешканці, які зможуть звернутися до нашої влади.
Тож для цього звернулися до міської влади, аби та пішла їм назустріч, але відповіді так і не добилися. Тож у пошуках правди дійшли навіть до керівництва держави.
Департамент е, урбаністики, що там таке йде. Ми туди пішли і, і нам сказали, що це, ви е, не тратьте сили, це нічого, нам прийшла вказівка зверху, і ми, в принципі, тут безсилля чимось. Ви можете звернутися ще до якісь органи. Це все. Ми писали на міську раду, На сесію, звернулися до депутата.
Не вдалося достукатися до місцевої влади і журналістам Т В А. Вже вкотре там посилаються на те, що, мовляв, не мають часу. У прес-службі міськради лише повідомили, що буде засідання комісії, яка вирішуватиме це питання.
Є документи на гараж, ніхто їх чіпати не буде. А якщо немає, то пишеться постанова чи припис, і вона піде на розгляд комісії, яка і вирішуватиме долю гаража.
Тож поки чернівчан тримають у підвішеному стані і заради отримання хоча б краплі інформації змушують долати сім кіл пекла, питання подальшої долі гаражів так і залишається відкритим. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.